В ефірі випуск новин про останні знакові події у нашому краї, Україні та світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 29 березня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних українців, як останній гетьман України Кирило Розумовський, наш земляк, церковний і громадський діяч Іван Огієнко, біолог Микола Кащенко, співачка з еміграції Квітка Цісик, поетеса Марія Підгірянка і Марія Вольвач. Та ще один наш земляк, письменник Олекса Опанасюк, якому сьогодні виповнилося б 80 років. Минулої доби на фронтовому Донбасі кількість обстрілів наших позицій з боку сепаратистів досягла рекордного за останні тижні показника 72. Особливо запеклими ці обстріли були в районі Авдіївки. І про інші неординарні події. В Україні стартував весняний грім 2016 – спеціальні військові навчання для відбиття можливої масштабної агресії. Надія Савченко написала заповіт на випадок її несподіваного зникнення у російській в'язниці. Скандальному російському журналісту Кушанашвілі на 3 роки заборонили в'їзд в Україну за його антиукраїнські випади. Заступник генерального прокурора України Давід Сакваралідзе звільнений з органів прокуратури. В Україні вводять абонплату за природний газ. Терористи захопили єгипетський літак, на борту якого були понад 80 пасажирів. А збірна України з футболу обіграла в товариському матчі команду Уельсу рахунком 1-0. Україна в очікуванні розв'язки затяжної прем'єріади. Хто з політиків сяде у заповідне прем'єрське крісло, може стати відомо вже завтра. А Житомирщина тим часом не припиняє благодійну роботу з підтримки українських воїнів. Репортаж із Баранівки.
Тут, у Баранівці, пам'ятають кожного свого героя, який захищав суверенітет нашої держави на сході країни. Майже всі вони полягли в серпні 2014 року в районі Саур-Могили, виходячи з оточення. Про кожного з них сторінка у фільмі, який був представлений громаді.
Вперше за ці 2 роки відбувається пам'ятний захід, який присвячений світлій пам'яті 10 наших загиблих земляків. Їх зараз називають всі воїнами світла. І захід відбувається саме пам'ятно є те, що знаком є те, що він відбувається в ці березневі дні, коли розпочалася перша хвиля мобілізації. Більшість цих воїнів були призвані Саме в першу хвилю мобілізації. Також сьогодні ми знаємо, що вся громадськість прогресивна українська відзначає День Національної гвардії України. І через це саме теж в цей день ми проводимо тут, у міському будинку культури, зустріч з родинами загиблих земляків.
Більшість із цих вояків посмертно нагороджені орденами. Останній з них за мужність представники військкомату вручили вдові загиблого Олександра Коростинського.
Звичайно, хотілося, щоб орден за мужність мій чоловік отримав сам. Ну, якщо життя так склалося і Господь Бог вирішив по-іншому, то ми мусимо прийняти, напевно, це і пам'ятати про наших хлопців. Для чого і було б організовано даний захід? Для того, щоб пам'ятали наших хлопців, щоб знали, що болить. І хотілося, щоб розуміли, щоб нашу боль розділяли просто, щоб розуміли, що скалічене життя і втрачене не одної людини, а багатьох сімей. Тобто це не просто втрачене життя хлопця, втрачене життя і перечеркнуте це життя і в дружини, і в батьків, і в сестер, і всіх.
На сцені будинку культури виступали капелани та священники, військові та представники влади, а діти підготували такі творчі номери, що, мабуть, у кожного з'являлись сльози на очах від проникливих дитячих очей та музичних нот, які живлять надією серця.
Низький уклін всім, хто долучився, дуже талановиті діти, дуже хороша організація, я навіть не сподівалася. Дякую всім, дякую Баранівській землі за це. Взагалі я не знаю, що казати, тому що я не можу розділити горе цих людей. Я можу їх тільки підтримати. Я була з багатьма на протязі цих 2 років. Дійсно було важко. І я гадаю, що все, що може зробити земля Баранівки для цих людей, вона має зробити.
І ще про останні небуденні події на Житомирщині. Вчора у Житомирі група громадських активістів пікетували обласну прокуратуру. В обласному центрі біля могили одного з ватажків ОУН Миколи Сціборського відзначили 118-ту річницю від дня його народження. В Овручі відкрили меморіальну дошку пам'яті загиблого в зоні АТО Олександра Закусила. У Бердичеві пройшов кінофестиваль «Зоряне містечко». Обласний педагогічний ліцей готується до свого 25-річного ювілею. У регіоні тривають акції на підтримку мужньої Надії Савченко. Маємо нові відгуки земляків.
Мене як українця, як журналіста, як співвітчизника Надії Савченко надзвичайно цікавить, хвилює, бентежить її доля.
Мене найбільше бентежить, ну як би це так не звучало, навіть не те, що вона там, а бентежить те, що коли вона там, відбувається тут. Як на її подвигу, на подвигу такі, як вона, інші будують собі кар'єру, будують собі чергові матеріальні блага. І я думаю, дай Боже, щоб вона швидше повернулася, і, можливо, вона цим поверненням врятує Україну. Бо, дивлячись їй в очі, ті, які тут робили такі безчинства, я думаю, вони не зможуть далі цього робити. Тому що вона, це як сказав Сергій Поярков, відомий політолог, він сказав, що це буде ота куля в лоб. Вона буде отим детектором брехні, Надія Савченко, яка спитає кожного, що ти робив, поки я була там.
Нашу ювілейну франкіану сьогодні представляє звернення Івана Франка до молоді, в якому він, зокрема, закликав: до праці, молоді приятелі, до інтенсивної, невсипущої праці над собою самим. Здобувайте знання теоретичне і практичне, гуртуйте свою волю, виробляйте себе на серйозних, свідомих і статочних мужів, повних любові до свого народу і здібних виявляти ту любов не потоками шумних фраз, а невтомною тихою працею. Таких мужів потребує кожна нація і кожна історична доба, а вдвоє сильніше буде їх потребувати велика історична доба, коли всій нашій Україні перший раз у її історичному житті сміхнеться хоч трохи повна горожанська і політична свобода. І народний календар. У народі про цей день казали так: сьогодні сани покинь, воза посунь. Якщо 29 березня тепла і сонячна погода, то і вся весна обіцяє бути теплою. Добре, коли сніг тане від сонця, а не від дощу. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.